Всім привіт! Прямо зараз я вам покажу, як я заробляю кошти в інтернеті. Сьогодні будемо робити розгон депозиту зі ста доларів, будемо робити мінімум двісті доларів з допомогою сайту Signal точка ай нет. Це сайт, який видає сигнали, на брокері ви повторяєте і на цьому заробляєте кошти. Я вам це все покажу від А до Я. До речі, у мене вінрейт вісімдесят відсотків, тобто вісімдесят відсотків моїх угод закриваються в плюс. Тільки подивіться на цю круту статистику, максимально круто. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, підпишіться на канал, давайте підтримувати український контент. Ну і давайте будемо дивитись відео. Поїхали. Гаразд, я перейшов на запис екрану. Як ви бачите, у мене баланс дев'яносто доларів. З цього балансу будемо сьогодні робити як мінімум сто вісімдесят доларів, а можливо навіть більше з допомогою сайта Signal точка ай net. Це сайт, який видає безкоштовні сигнали. Я вже тут зареєструвався. Для тих, хто не шарить, тут потрібно пройти реєстрацію на сайті, після цього пройти реєстрацію на брокері, зробити поповнення на брокері, кинути ай ді, і сайт вам видає доступ. Ось така цепочка, яку треба пройти, щоб отримати доступ до цього сайту. Але зате цей сайт безкоштовний, тобто нічого за сигнали не потрібно платити і ви собі можете торгувати. ен зет ді джі пі уай. До речі, я не знаю, є така валютна пара чи немає, а є вона ще відкрита. Добре, що вона відкрита. На покупку виходить п'ятдесят перша хвилина. У мене трошки час не сходиться, але хвилини е, везде одні, тому, в принципі, давайте на п'ятдесят доларів одразу зайдемо, так, щоб декілька угод відкрити і, і завершити, в принципі, цей челендж. Ну, сто вісімдесят доларів постараюсь заробити, як мінімум. Це буде сто відсотків до мого депозиту, і це буде реально круто. Так, що ми тут бачимо? Бачимо валютну пару, сайт нам пише, так? Пише направлення вгору або вниз, пише таймфрейм, а також пише час. Тобто час, до якого відкривати угоду, скільки часу залишилось і час, на який е, сайт видав сигнал. Також ми тут бачимо, є крутий графік. Е, цей графік з TradingView, тобто ось можна тут нажимати, крутити, е, приблизити, віддалити і так далі. Тобто ось він повністю робочий. Е, також можна змінити таймфрейм, тільки, блін, я бачу, тут хвилинний таймфрейм у мене включений. А, блін, тільки тут в мене п'ятихвилинного чомусь таймфрейма нема, одна година, один день. Блін, ну трішечки странно, що нема п'ятихвилинного, а хвилинний є. А, тут міну... я хвилини не включив, друзі. Вибачаюся, тут не включив хвилини, потрібно було трішки вище нажати. Ось, нажимаємо хвилини і давайте, в принципі, п'ятихвилинний відкриємо. Ось. Е, тільки мінус, що тут є дві мови, є російська і англійська. На жаль, тут української немає. Якщо вам не підходить, можете собі включити англійську. Я вже писав на е, пошту розробників і питався, звідки вони. Вони написали, що вони з Англії. Якось так додали. Я питався, чому тільки ці дві мови, тому що вони сказали, що це дві основні мови, і тому вони їх додали. Що в подальшому, типу, вони будуть додавати ще інші мови, і сайт буде розширятись. Тобто Українську мову, думаю, ми також на цьому сайті згодом отримаємо. Також тут є історія угод, тобто можна нажати і подивитись, який winrate. Дивіться, у мене вісімдесят відсотків winrate, тобто вісімдесят відсотків угод закривались в плюс. Ви тільки на це подивіться, скільки в мене плюсових угод. Тобто сайт записує всі угоди в статистику. Тобто, якщо угода плюсова, він записує, що вона плюсова. Якщо мінусова, він записує, що вона мінусова. А також угода може бути нейтральна, це означає, що ціна, де ви відкривали угоду, там вона в тій точці і закрилась. Це рахується як повернення, тому воно пише нейтрально. Блін, ну подивіться, winrate вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків прохідність на цьому сайті. Ну блін, ну це не круто, я думаю, це, це, це прям дуже круто. Я думаю, це прям дуже круто. Давайте перейдемо назад на сторінку нашого сигналу. Хвилина п'ятдесят п'ять залишається. Гаразд, давайте трішечки промотаємо цей відеоролик, тому що він прям затягнеться. Кожен сигнал по п'ять хвилин. Так, залишається чотири секунди. Як ми бачимо, угода плюсова, і бачимо, що ця пара вже закрилась, але угода буде плюсова. Ви подивіться, яка тут прикольна анімація. Він, тобто угода плюсова, кошти мені зарахувала. Можете подивитися, що це новий аккаунт, тобто чиста історія, перша моя угода. Ось, перша угода плюсова, і бачимо, що поки що ен зет джі пі вай закрилась. Гаразд, давайте отримаємо новий сигнал. Також будемо відкривати зараз ще одну угоду. Так, сто тридцять п'ять доларів у мене є. Ну, давайте, напевно, наступну, ну хоча б наскільки би відкрити наступну угоду. Е, якщо відкрию, да давайте на сотку я відкрию. Прям на всі відкривати не буду, відкрию на сотку. Давайте на сто доларів відкрию наступну угоду. Але, блін, якщо вона буде мінусова, мені не хватить особо на догон. Гаразд, знаєте, як я зроблю, я відкрию десь на сімдесят доларів наступну угоду, так, щоб хватило на ще одну, якщо вона буде мінусова. Гаразд, очікуємо сигнал. Е, дивіться, сайт в середньому сигнал шукає одну хвилину, тобто не потрібно там, там двадцять-тридцять хвилин чекати чи годину, тобто одну хвилину до однієї хвилини приблизно сайт видає сигнал. Євроканадець, тільки головне, щоб євроканадець був відкритий. Єврокат є, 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 тому що вже, в принципі, пізній час, зараз багато пар будуть закриватись. Так, sell, на продажу, блін, круто, п'ятдесят сьома хвилина. Я би в цій точці теж заходив на продажу. п'ятдесят сьома хвилина. Е, на сімдесят доларів. На сімдесят доларів дохідність гарна, на сімдесят доларів давайте відкриємо. Все, угода відкрита на продаж. Все. Очікуємо. Я також включусь, як уже угода буде завершувати, щоб не затягувати дуже сильно відеоролик. Так, друзі, залишається три секунди буквально. Ну, бачимо, що ця угода мінусова. На сайті теж мінус, на жаль, на жаль. Новий сигнал через одну секунду. Євроканадець дві хвилини на продаж до п'ятдесят дев'ятої хвилини. Ну, давайте догон візьмемо. п'ятдесят дев'ята хвилина, опять-таки відкрию догон. А, у мене шістдесят п'ять тільки на балансі, блін.
п'ятдесят дев'ята хвилина. Окей, відкриваємо. Як буде завершуватись угода, одразу включусь. Так, друзі, залишається три секунди до завершення угоди. І бачимо, що ця угода плюсова, вона відпрацювала. Є, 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 друзі, вона плюсова. сто двадцять три долари. Давайте зразу наступний сигнал. А, так, поки шукаємо сигнал, покажу вам статистику. ен зет ді джі пі вай перша угода плюсова, євро-канадець, блін, на сімдесят доларів угода мінусова, прям дуже неприємно. Євро-канадець догон, він вже плюсовий. Подивіться, як на догоні воно гарно пішло вниз. Тобто плюсик ми забрали. Очікуємо наступний сигнал. Ну, напевно, буду заходити на дев'яносто доларів. На сімдесят вже буде маловато. Буду на дев'яносто заходити, щоб зробити сто процентів впевнених сьогодні до депозиту, і це прям буде круто. ге бе пе долар. Давайте знайдемо таку валютну пару. ге бе пе долар, ге бе пе. А, так, в мене тут українська мова. А, є ге бе пе долар, нічого не потрібно писати, шукати. А, так, на продажу до четвертої хвилини. Так, просто до четвертої хвилини вибираємо. І будемо угоду відкривати на дев'яносто доларів. Я надіюсь, на старті я можу на дев'яносто доларів зайти в угоду. Так, можу. Гаразд, супер. Очікуємо. Тепер, друзі, очікуємо. Обов'язково поставте лайк, хто ще не поставив. Якщо є питання, пишіть коментарі, на всі коментарі я відповідаю. А також можете підписатись на канал, давайте підтримати український контент. Гаразд, як угода буде підходити до кінця, я включусь, щоб не затягувати цей відеоролик на півгодини. Так, друзі, залишається всього-навсього декілька секунд, чотири секунди, і ця угода буде закриватись в плюс. Очікуємо, бачимо, що пара вже закрилась, але все рівно тут буде плюсик. Подивіться, плюс є. До речі, на сайті показує, що це мінус. Але бачите, що угода, так можна сказати, на соплях закрилася, але знову бачимо, що воно пішло вниз, але ця угода плюсова. Подивіться. Маємо три плюса, один мінус по сайту. Сайт видав ще догон, тобто ще можна зайти вниз, ге бе пе долар. Але, напевно, я заходжу, та я вже не можу зайти, тому що е, закрили цю пару. Ну, бачите, у мене двісті п'ять доларів на балансі. Тобто я зробив більш ніж сто процентів до свого депозиту, торгуючи по сигналам сайту Signal ай точка net. Ось така статистика. Також не забувайте, у мене є телеграм-канал, де я видаю сигнали, є звичайний телеграм-канал, де я публікую різну інформацію, а також є один торговий бот, який дає сигнали, і другий торговий бот. Кому цікаво, посилання буде в закріплених коментарях. Всім до зустрічі в нових відео. Всім пока, друзі.